Стоїмо. Все. Любі рідні мрійники, бо ніхто так не мріє в Україні, як ви. Ви мрієте про щасливе майбутнє нашого дорогоцінного, найдорогоціннішого скарбу нашої країни, наших діточок, щоб вони були щасливі. Сьогодні ви будете е, бачити їх особисті досягнення, становлення особистості, прояв характеру, мужньості. Прошу уклін. І. І. Починаємо клас-концерт педагога української Ніни Євгеніївни, Палацу дітей та юнацтва Печерського району міста Києва. Групи підготовчого рівня. Прошу. Тело, ноги. Я буду підказувати. І. Каріна, ножки. Спинки, спина. Ну, ну, ну. Раз. Два. Анечка, підказочка. Раз, два. У глядацький зал дивимось. Приготувались. Підняли ніжку. Раз. Витягуємо коліна, друга ніжка, друга. В зворотньому напрямку права. Ліва ніжка. Зворотній напрямок. Пострибушка. Спини рівні. Раз, два, три, чотири.
Складочка. Гарно. П'яточки разом. І відкрили ніжки. До правої нахиляємось. Даша в другу сторону. І в ліву сторону. Високі руки, коліна витягуємо. І наперед. Рівна, рівна, рівна спинка. Коліна не стараємось. Тео. Далі. Давай. Давай, Марійка, діставай цукерку. Тягнемось за цукерками, називається рух. Далі метелики. Співаємо. І раз, два, три, чотири. І нахилились. Раз. П'яточки до п'яточки, Марійка. Нахилились. І три, чотири. Прилягли. Піднімаємось. Полетіли на хмаринках. І раз. Вище, вище. Коліна витягнули. Розслабились. І раз. Лера. І раз. Вище. У стелю дивимось.
Взяли себе за ніжки, прилетіли у садочок, і нам потрібні корзиночки. Корзиночки великі, бо там багато квіточок і фруктів. Так?
Так, я
Давайте. І, Сеня, за гомілки. Вище. В кого найкраще? Давай, давай, смотри вперед. Вот тут. Клас. Браво.
А у меня браво.
Браво. Браво. Давай, Вася, Вася, давай, Вася. Вася, давай. Соло. Давай, у стелю дивись. Кільце. Трошки можете розвернутись, щоб бачили, як ви дістаєте. На діагональ трошки поверніться, так. Анечка, на діагональ, щоб всі виділи. Даша молодець. Дістаємо до голови, до лоба, до носа, до плечей. Синя, доставай.
А я вообще на плече достала.
Делай.
Ой,
Так. Добре, молодці. А далі е, наше улюблене. Грибочки. Стали. Стали на коліна, на коліна. Так, і раз праворуч. Ми тут. Сховались. Сховались грибочки від зайчика. Ми тут. Раз. Молодці. Лягли туди ніжками е, на кришталеві черевички.
Він веселий відпочинок.
В кінці, в кінці, в кінці зробимо. Витягнули ніжки на підлозі. Нібито у нас на ніжках кришталеві черевички.
І тут важливо повільно, Каріночка, на спинку, повільно опускати рівні натягнуті носочки коліна е, ніжки, так, щоб не розбити кришталеві черевички. Прошу. От зараз тільки піднімаємо. Натягнули, помилувались нашими найкращими в світі ніжками. Опустили. Не гепай. І раз. Коліно витягни. Браво! Браво! В кого качерьошки? Лера, витягни хоч щось. Хоч щось витягни. Поїхали. Велосипедики у нас повинні бути швидкісні, високогірні, на двадцять чотири швидкості, для того, щоб коліна притискались до грудей, а ніжки дуже сильно витягувались і якомога вище друга ніжка витягується, щоб коло було дуже велике, а не ліліпутика. Давай, Марія, швидкість прибавляй. Давай, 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 давай. Перевернулись на веселий відпочинок. Не забуваємо. Лерочка. І Вася, давай. Ручки под подбородок. Ой, молодець. Теа, посміхнись. Приготувались, схрестили. І що? І раз, два, раз, два. Кариночка, осторожно. Дашенька, осторожно. Встали. Взяли карематики.
Посміхаємось. Вперед, пошли. Маша, иди на... Иди за Сеней. Уже, уже, уже. Левой, левой, левой. Не надо другой рукой. Надя, другой рукой. Танцуй. Встали на колени.
Кружимся. Браво! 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 Уклін! Раз, уклін, два, три, чотири. Уклін, раз, два, три, чотири. Ще. Святий Миколай! До нас завітай! Ой, погано. А ну давайте ще.
Голосніше.
Святий Миколай! До нас завітай!
Іде.
Іди!
Воно.
Добрий день, діти. Ви мене підкликали?
Так!
А ви в цьому році слухняні всі були?
Точно?
Точно?
Сідай.
Дякую.
Ми для того, щоб отримувати подаруночки, ми трошки навіть будемо показувати, хто як танцює.
Давайте подивлюсь.
Давайте сюди пройдемо, отак, в сторону. І е, кого ви будете викликати першого?
Давайте подивимося, що тут має по подарунках. Давайте першим буде
Вася, кричати, гарчати.
Вася Лега.
Вася, йди!
Давайте аплодувати. Уклін може робити Вася. Хто не знає, що робити, підскоки, галопчик. Отак, отак. Ай, молодець.
Ой, ти молодець. Тримай, за тебе подарунок. Будь ласка. Давайте наступним буде Тео.
Давай, ведмідь. Це у нас ведмідь, давай. Заходь,
Ого, який ведмідь.
давай.
Тримай, це тобі. Це буде Даровська Даша.
Ой, ну давай, давай, книжка, книжка, біжи, одна, підскок.
Интересно, что там такое?
Давай до мене.
Будь ласка. Буде Ліза Кабанець. Слухняна була в цьому році. А я за тобою наблюдав. Мені здається, треба говорити більше правди говорити. На наступний рік виправишся? Добре, тримай. Давайте Марійка Ходарченко. Слухняна була? Тримай. Давайте Надійка Лебедєва. Тобі тримай. Будь слухняною.
Молодці.
Арсеній у нас де?
О, Арсеній у нас стрибає дуже гарно.
Слухняний був, правильно?
Покажи нам, як ти стрибаєш. Покажи, як ти стрибаєш. Ще. Молодець.
Молодець.
А тут мама.
А Сіроштан Марія. Підходь. Молодець. Тримай. Будь ласка. Валерія. Тримай.
А, з подаруночком вона гарно робить скок.
Ганна Савенко. Яка ти молодець. Тримай. Будь ласка.
Так.
Так, а Панкевич.
Пакет. Назад, назад, назад. Назад, назад.
Молодець. Тримай.
І Каріна там подарунок.
Каріна залишилась, правильно? Тримай. Подарунки не залишились.
Так. Пішли, пішли. Пішли. Пішла. Поклали.
Сваримося, сваримося. І покружились. І в уклін Святому Миколаю. Все.
Молодці.
Вклонились.
А давайте похлопаємо.
Уклін.
Молодці. Молодці, сюди.
І раз.